Розглядається справа подружжя, яке через конфлікт дійшло аж до суду. А вся причина в тім, що побутова сварка в якийсь момент раптом переросла у щось більше – у бійку. Іншими словами, обвинувачений, перебуваючи в нетверезому стані, взявся бити дружину до синців. Під час допиту чоловік визнав свою вину і розповів, що того вечора вони разом з дружиною спершу випивали, а потім слово за слово та й виникла сварка. Ну а вже далі в хід пішли кулаки. Завдану шкоду, чисельні синці у потерпілої, підсудний оцінив в 1000 гривень, отримання яких потерпіла не заперечувала, але у виборі покарання повністю покладалась на суд. З матеріалів справи відомо, що чоловік хоч і не судимий, але раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності і не вперше взявся чубити дружину, у зв'язку з чим потерпіла навіть була змушена піти з дому та шукати прихистку в кризовому центрі. Отож, в першій інстанції кривднику призначили покарання у вигляді 100 годин громадських робіт та обов'язку пройти програму для осіб, що чинять домашнє насилля. Обвинувачений прийняв рішення йти не на курси, а в апеляцію і просити більш м'яке покарання. В апеляційний суд на засідання обвинувачений не з'явився, а його захисник клопотала про зупинення розгляду справи.
У мене є клопотання, ну, хочу сказати, на сьогодні обвинувачений проходить військову службу, безпосередньо зарахований до військової частини А-7028. І зараз проходить військову службу на території Донецької області, стоїть на захисті території України від вторгнення Російської Федерації.
Однак потерпіла просить про відкладення засідання, оскільки з невідомих причин не з'явився її адвокат.
Ваша думка, чи можемо ми вирішити таке клопотання без вашого представника, яка не з'явилась?
Ні. Я хочу, щоб перенести засідання, і мій адвокат була тут зі мною.
Судді збентежені, ба навіть більше, місцями обурені.
А чому сьогодні не з'явилась ваш адвокат?
В неї судове засідання.
А це що?
Ну,
А яким пріоритетом користувалась ваша захисник, не прийшовши в суд апеляційної інстанції? Де в неї судове засідання?
я не можу відповісти на це запитання.
Враховуючи, встаньте, будь ласка, враховуючи реалії, в яких працює палата, кількість суддів, то ми з травня на серпень призначили, щоб всім получилося. І ваша представник не змогла.
Вона, як юрист, повинна знати, що необхідно суду подати підтверджуючі документи про поважність неявки в судове засідання. Це обов'язок, не право, а обов'язок.
Сторона захисту наполягає, що немає ніяких об'єктивних причин відкладати засідання.
Оскільки представник потерпілої був належним чином повідомлений про дату час розгляду справи і фактично немає жодних доказів того, які підтверджують поважність причини неприбуття, тому вважаю за можливий розгляд даного клопотання без присутності представника потерпілої.
Однак прокурор підтримує клопотання про відкладення.
З метою дотримання права на захист не лише обвинуваченого, оскільки минулого судового засідання не було саме представника обвинуваченого, адвоката його. І для того, щоб забезпечити право на захист, зокрема і потерпілої особи, яка сьогодні присутня в судове засідання, прошу все ж таки врахувати її думку та відкласти судове засідання.
Тож, дослухавшись до позиції сторін, суд все ж приймає рішення про відкладення апеляційного розгляду справи. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.